Що, заходимо в центр через вулицю Галицьку. Ось так пощастило, перед нами є достатньо оперативного простору і мало людей. Незважаючи, що це вихідний день. 17:20, ну, невже ще ніхто не вийшов в центр, а? Я не думаю, що це зарано. А підемо в напрямку до площі Ринок. Перейдемо через площу Ринок, потім, може, як правіше, лівіше, десь вийдемо. Краківська, Вірменська, Друкарська, не знаю. Ну, будемо дивитися центр, бо бачите, що тут за межами центру ми все, що можна, це за дня зробили. Дивіться на каналі, переходьте в відео. А вже як темніє, залишається тільки центр, бо хіба тут є таке більш-менш освітлення, та й той би не сказав, що тут таке освітлення, що... То, що сьогодні є світло, це швидше випадкове світло у Львові так само виключають. Тому поки є світло, запишемо вам кілька відео центру листопадової атмосфери. Це листопад. Це ж так кілька днів і День Святого Миколая. Потім Різдво, Новий рік, але ну, погода в листопаді нас тішить. І це тішить, що погода в листопаді нас тішить. Львівські круасани. Темно, бачите, далі на площі Ринок теж темно, ми розпідемо площу Ринок. Хіба й те я пам'ятаю на Вірменській. Більш-менш людей є. Ну, хтось зайшов мармелад подивитися хоча б, бо теж останнім часом ми не бачимо відвідувачів. Ніде. Морозиво взагалі нуль відвідувачів. Якби то морозиво, то файні льоди. Я пам'ятаю, така черга стояла, ого-го. Ну, а ви дивуєтеся, що кафе закривається. Та у Львові не тільки кафе, ще аптеки закриваються. Просто коли в мене на районі закрили скільки. Ну, спочатку на районі, звичайно, позакривалися такі кафе на районі. Потім всякі такі леві продуктові магазини позакривалися. Потім почали такі магазини молочні, м'ясні, а-ля родина ковбаска закрилися. А, перед тим, що всякі взуттєві, одягові такі незрозумілі закрилися, це теж все закрилось. А тепер закриваються аптеки. Ну, це не повна відмова, то, звичайно, та мережа лишається, але стає їх менше. Якщо раніше та аптека була 5 разів на одній вулиці, вона тепер лишається 3 рази або 2 рази. Ну, але так раніше не було.
Так, я стою на тих рельсах, що трамвай мені назустріч буде їхати, так що, якщо що, мене не переїде. Ну от і вам так раджу, як фотографії робите, <coughs> то ставайте. Не так, щоб трамвай зі спини їхав, посигналив, ви злякались. А на ті рейки ставайте, щоб трамвай назустріч їхав. Та темно, темно, я згоден. Щось думав, що буде світліше.
То вже все воняє, а в неї вже всі лахи просмерділи.
Ой. Ну так, картинки взагалі нема. Зараз ми подивимося, якщо там далі нічого не буде освітлено, то будемо завершувати і казати вам, в принципі, bye-bye на сьогоднішній день. Ну тут на куті ще буде трошки світла. Цікаво, коли його включають. Це якщо включають, то ж може бути, що вуличне освітлення і не включають, або включають не всюди, не завжди, чи значно пізніше. А туди яке все темне. Тут завжди людно. Перетин Шевської, Краківської площі Ринок. Сьогодні день білявки.
Вам кентавр потрібен?
Ми мали йти куди? Неважливо. Прогуляємось площею Ринок, потім підемо туди, куди мали йти. Поки наша площа на площі Ринок хоч трошки видно. Дегустація. Буває так і стараєшся. А от включили світло, слава Богу. Буває так стараєшся собі, ти обходиш, обходиш, обходиш і розумієш, що ну, людина йде, дивиться в телефони. Зіткнення не уникнути. Добре, що на цій частині площі Ринок з'явилося світло, на інше поки що воно ще не з'явилося.
Тут гарна фотозона, я вже казав, показував, ну, але ми її не показували ще в вечірній час. Гарна фотозона львівських круасанів. Ну, так, справді гарно, але ввечері воно вже не так передається. Треба прийти колись в день і не просто в день, а в сонячний день. Сподіваюся, що в листопаді такі будуть, щоб можна було показати вам. Що, напевно, тут наліво будемо повертати. Наліво на Друкарську. Атлас. Атлас прибрав літні майданчики. Ну, такий листопад цього року. Чого, в кінці листопада вже буде новорічна атмосфера. Вже будуть готуватися до Нового року. До Різдва. Миколая вже 6 грудня. Святий Миколай прийде тільки до чемних діток. Як в тому анекдоті, знаєте, Святий Миколай принесе мені список дівчаток, які цього року були нечемними. І Вірменська. Повернемо праворуч на Вірменську. Кілька кроків туди. А будемо завершувати. Ну, ще не зовсім. Будемо завершувати цю серію. О, дивіться тут. Тигр і лев відпочивають.